На добридень, ти моя голубко.
На добридень, мій коханий друже.
Що ж сьогодні снилось тобі, мила?
Сон приснився, та дивненький дуже.
Що ж за диво снилось тобі, мила?
Мені снились білії лелії.
Тішся, мила, бо лелія біла, квітка чистої та любої надії.
Мені снились білії лелії, що хитались в місячному світлі, мов гадали чарівнії мрії, і пишались гордії, розквітлі, і сіяли дивною красою, мов непевні чарівничі квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіти. Приступила я до квітів ближче, всі лелії раптом затремтіли, почали хилитись нижче, нижче, та й пожовкли, далі почерніли. Із лелій тих чорних поспадали всі блискучі самоцвітні роси, на травиці схилені лежали, наче дрібні та рясні сльози.
Дивний сон твій, любко моя гожа, а мені червоні снились рожі.
Тішся, милий, бо червона рожа то кохання квітка та любові.
Мені снилося, червоні рожі паленіли в промені золотистім і були на райські квіти схожі, запашнії, з листячком золотистим. Так чудово рожі паленіли від кохання і радості ясної, і цвіли, тремтіли та горіли від жаги палкої таємної. Приступив я до одної рожі, пригорнуть хотів я до серденька, зблідли раптом рожі прехороші, та найкраща роженька ясненька, та й умилась буйною росою, та найкраща рожа мила, мов підтята гострою косою, полягла мені до ніг, змарніла.
Засмутилась пара молоденька, зрозуміти снів своїх не може, та й додому поверта смутненько. Дай їм, Боже, щоб було все гоже.